Вливаємо в поливалку літрову 100 мл 9% оцту. Одну чайну ложку гірчичного порошку. Сюди ж додаємо чайну ложку соди. Перемішуємо. До речі, я продаю гортензію 10 штук 450 гривень. Гейхера 10 штук 450 гривень. Також ці всі квіти можна купити на опт. Пишіть в особисті повідомлення. 1 літр кип'ятку вливаємо в поливалку. Разом заварю собі чай, бо буду висаджувати на грядки зараз Вероніку Королівську. 10 штук 350 гривень коштує. Хто хоче замовити, пишіть в особисті повідомлення. Носимо це все діло на вулицю, в хаті цього не робіть. Повертаємо носик в сторону, де нам треба прибрати бур'яни, якщо ми їх не можемо ні сапувати, нічого, і боремося з ними таким засобом. Засипаємо. І починається реакція! Все це швидко поливаємо, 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 бо воно тече. І буквально через тиждень будемо спостерігати результат. Цікаво, підписуйтеся, щоб не пропустити багато різних лайфхаків, корисних для дому та саду. А замовити квіточки пишіть мені в особисті повідомлення. Дивіться, який в мене шикарний асортимент. 10 штук, всього лиш 350 гривень рослиночок. І синеголовник. Це я собі посадила. Ой, вона вже буде цвісти, моя квітулечка. Яка красива, дивіться, яка кульбабка у мене красива.